Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні розповім, що можна приготувати з цвітної капусти і поділюсь рецептом приготування цвітної капусти в клярі. Можливо, це найпростіший рецепт цвітної капусти, проте він дуже смачний. А також я впевнена, що не всі знають, як її правильно готувати. Тому не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Дякую всім за підтримку і окрема подяка спонсорам мого каналу. Для приготування цвітної капусти в клярі я беру одну головку цвітної капусти, обриваю з неї листву та розділяю її на суцвіття. Суцвіття цвітної капусти ретельно промиваю під чистою водою і розрізаю суцвіття цвітної капусти на ще менші її частинки. Ставлю на вогонь каструлю з водою, доводжу її до кипіння та вже у киплячу воду додаю цвітну капусту, солю її за власним смаком. Доводжу до кипіння та варю протягом трьох хвилин на середньому вогні. Дістаю відварену цвітну капусту у окрему посудину. І хочу порадити вам до перегляду рецепт запіканки з цвітної капусти. Запіканка виходить дуже корисною та смачною. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. Тепер я готую кляр, у якому буду обвалювати цвітну капусту перед її обсмажуванням. Для цього поєдную одне яйце, п'ятдесят мілілітрів молока, половину чайної ложки копченої паприки. Паприку додавати не обов'язково, але я обожнюю паприку у стравах, тому додаю. дві столові ложки борошна та одну третю чайної ложки солі. Ретельно поєдную всі інгредієнти разом до їх гарного поєднання. У кляр відправляю відварену цвітну капусту та обвалюю її в ньому з усіх сторін. Розігріваю пательню та щедро додаю на неї соняшникової олії. Цвітна капуста дуже добре вбирає в себе олію, тому за необхідності вже під час приготування цвітної капусти ви можете ще додати олію, щоб капуста не підгорала та була рум'яною. Обсмажую капусту на середньому вогні до появи золотистої скоринки. Це приблизно п'ятнадцять хвилин. Цвітну капусту обов'язково під час обсмажування помішуйте, щоб вона була обсмажена зі всіх сторін. Обов'язково хоч раз за сезон приготуйте цвітну капусту, бо вона містить в собі купу вітамінів, а також багата на білок і стимулює роботу шлунково-кишкового тракту, а ще виводить з організму токсини та холестерин. Готуйте та смакуйте! До нових рецептів на каналі Любимівська кухня!